Що таке бронзові годинники? Бронза — це унікальний матеріал, котрий з часом набирає патіну зеленцю, і це дає годиннику такий вінтажний зовнішній вигляд, що багатьом годинниковим фанатам дуже подобається. В короткому огляді хочу показати вам гарних представників, бо бронзові якісні годинники — це історія рідка. Перші — це італійці Венесіанико з колекції Реденторе, тендітні, вишукані, дуже незвично виглядають. Другі, навпаки, брутальна протилежність від Фойбос, вуглуваті, різкі, але при цьому доволі складно зроблені і унікально виглядають. Причому характеристики та зручність на вищому рівні. Далі подивимось на саму заряджену модель Spinnaker з колекції Tesei. Тут вже немає такої унікальності дизайну, але умовно Rolex Style переданий під своїм пером. Великий, дуже якісний годинник з швейцарським автоматом Sellita SW200 на борту. І останні — це самі нові італійці Venezianico Nereide у акуратному розмірі 39 мм. Шикарні, наче прості на перший погляд, але їх легко ідентифікувати, вони класно виглядають, класно зроблені та на руці відчувається, по-перше, дорого, по-друге, так зручно, наче ти в них народився. Я роблю на цих красенів повноцінний огляд, якщо вам цікаво подивитись, будь ласка, переходьте на мій канал про годинники FeelTime та підписуйтесь.